Всіх вітаю! Ми сьогодні з вами у ролі дизайнерів одягу. Будемо малювати сукню, яка трансформується з приталеної в пишну.
Сторону по нуль три міліметри і такі дві округлі лінії приблизно розміром в сантиметрик. Давайте так, домалюємо з вами додаткову лінію на лінії, де закінчуються плечики. І в сторону відмічаємо від лінії центру ось таку довжину голови на око приблизно. І далі ось тут ми плавно трошечки опускаємося нижче, ніж ця точечка. Тобто у нас тут такий плавний перехід вниз. І ось тут опустилися на нуль три міліметри і з'єднали е, плавний ось такий похилий перехід, плечі не рівні, а похилі. Дивіться, ось тут промальовуємо з вами приблизно сантиметр в одну сторону, сантиметр в іншу. І плавно ось тут з'єднуємо в гарний такий рельєфчик. Ось тут трошки округлили, а ось тут навпаки виїмка така. Ось тут округлили, а ось тут така виїмка у нас. Ось тут ось так вниз. Е, трошечки закруглили, і ось така ручка вниз, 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 вниз. Приблизно до, е, як голова, ось тут розмір голови приблизно ще. І ми малюємо руку не пряму, а вона трошечки ось тут виїмка така. Ось тут навпаки округле в кінці, а ось тут така виїмка. Далі ось тут робимо товщину невеличку нашої руки, повторюючи лінію, а ось тут у нас з вами е, ось так плавний перехід, е, пальчик, і ось тут на півколо у нас з'єднується в таку якби руку рибку. Промальовуємо кість. Тут великий пальчик, далі вузька частинка, і ось доверху трошки більша.
Ось. Ось це дуже складно.
Так само вниз. Можна її трошки ближче до е, тіла намалювати. І те, також е, ось тут таку лінію малюємо. І, і перш ніж її домальовувати, ми ось тут намалюємо бедра. Ми з центру промальовуємо з вами ось такі округлі лінії, е, плавні такі бедра. І приблизно, давайте, на серединці ми з вами відступаємо по сантиметрику і приходимо в цю точку, як закруглені такі бедришка. В одну сторону закруглене бедришко і в іншу. Ось так само.
Ось так
Ну і руку, ага, руку приблизно так само промальовуємо, якщо ви скинули, домовились.
Вона працює.
Дивіться, що ми робимо.
Я вже я скинула в чат.
Скинула. Добре, сюди в чат.
Так.
Відступаємо сантиметр вгору, ставимо точку і робимо з вами ось тут від краю такий плавний е, виріз з однієї сторони і з іншої сторони.
А можете ще раз показати, куди я в кінці зрозумію?
Від верху, від плечика відступаємо приблизно нуль три міліметри, і ось тут від лінії з талії сантиметрів. І робимо ось такий е, гарний виріз в платі. Так, і ось, і ось тут трошки сформуємо з вами форму жіночої груді. Лінію вниз, спадаючий такий е, рукавчик, ось так вниз. І замальовуємо з вами закруглення ось таке.
Можна обрати?
Угу. Да-да-да, вибачаюсь. Ось так, закруглення.
Зараз, просто я не встигла, я просто нечайно стерла руку, я не встигла.
Угу, я почекаю.
Понятно?
Угу. Так. Далі трошечки зсередини піднялися і намалювали ще одне таке закруглення прямо згори. Ну, зсерединки ось тут. Ось таке ще одне закруглення. І воно трошки нижче.
Ай, Якості пальців вийти.
Залиш те, що не виходить, залиш, потім домовимо. І ось тут третю частинку, і повертаємося нагору. Тобто у нас з'єднується воно до плаття. Ось тут, дивіться. Угу. Такий, такий самий малюємо з іншої сторони. У нас з вами ось з іншої сторони давайте підемо. Ось тут один, одний, один кружочок вгору піднялися, як на півколо, далі другий на півколо і третій знизу. Ось таким чином. Ось тут давайте ще з'єднаємо ось так на півколо.
Нема.
Є квіточка.
Ой.
Так, і дивіться, що ми робимо. Ми ось тут, де у вас лінія, ось так згибаємо і при, прикладаємо до ось цієї лінії.
Ой. Я не зрозуміла?
Угу, дивіться, там, де в нас закінчується ось тут от лінія, є? Ви, ми згибаємо ось так і прикладаємо до лінії пояса. Малюємо з вами платічко. Ось тут. В сторони промальовуємо різкі такі виходи в сторони. Пушистая така, прям резко-резко в сторону.
Буде е, е, пушисто ось так.
Да, типу, типу буде такі е, пушисті-пушисті штуки. А, так, в одну сторону така різка лінія, в другу, приблизно два-три сантиметри. І малюємо з вами е, ось такий квадратик, е, прямокутничок раз, в, в іншу сторону прямокутничок два, і посерединці прямо, такий прямокутничок, який з'єднує три. І він у нас трошки е, ось тут попереду е, нижчий. З краю, тобто вступили приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, і знову робимо е, трошки ширший такий ярус в одну сторону і ще більше в другу. Але теж без перебору. Так. І знову промальовуємо е, такий трикутничок один, трикутничок другий. І тут ще два влізе. Він трошки один нижчий, по центру з'єдналися, і ще один. Ось так.
Я можу.
Беремо самий світлий рожевий, який у вас є, і ось тут посерединці замальовуємо ось тут повністю світлу частинку. Так, добре, ми за десять хвилин повинні встигнути. Дивіться, ось тут розмальовуємо світлу частинку, ось тут світлу частинку. Так, так, зробити. Так. Я додам до рукавчиків. Спочатку рукавчики одного кольору промалювала, а зараз по контуру додаю темненько.
Можна питання?
Да.
Щоб перебув. А якщо в мене теж є ось типу золотистого кольору синій?
Ну, класно, вперед.
Підійде?
Супер. Та будь-які кольори. Тут ваша фантазія, будь ласка, проявляємо. Малюємо, як вам подобається. Кольори, експериментуємо. Ось бачите, я більш темненьким промалювала.
З вами ось ця частинка повністю промалюємо.
Різка, ось тут буде найсвітліша частиночка. І ось так вона виходить ось таким чином. Ось. Форма, повторюємо якби на півкола по нашим бедрам.
Петра.
Бедрам. Стегнам, стегна на українській мові.
Все.
Ось, повторюємо цю лінію і з іншої сторони також повторюємо, але вона менш така біленька. Янка.
для більш темнішого елементу. Зараз малюємо найсвітлішим. Так. Відтіночку більш темного. І замальовуємо більш темним все останнє. Якщо є можливість, надавлюємо, щоб були такі яскраві кольори. Перехід робимо плавним. Між кольорами трошечки находимо, де це потрібно. Встигайте? Всіх, у всіх все вийшло? Питаннячка є?
Так.
Супер, я дуже рада це чути. Так, ось кольору інший.
Став вподобайки, підписуйся на канал та пиши свої коментарі та відгуки.
Так, нам тут знадобиться ще й третій колір, ще й темніший.
Приєднуйся до нашої творчої телеграм-спільноти.
В моєму випадку це буде фіолет.
Там можна викласти свої роботи, а також спілкуватися з однодумцями, які також полюбляють
Хто якого кольору плаття вибрав?
У меня синього.
малювати.
Я Я фиолетовый был.
Угу, синій, блакитний. О, класно.
Силочку на телеграм-канал я залишу під відео.
Взагалі можна буде, якщо є бажання, ще й третій варіант платтячка намалювати. Там, наприклад, ми ось так зробили, а можна ще е, ось так зробити, там, наприклад, домалювати з ніжками коротеньке платтячко. Тобто тут можна ще експериментувати з е, підверненням. Темно-темно-фіолетовим я зараз промалюю детальки. Такі тоненькі лінії між платтячком. Ось тут тіньку таку невеличку на кожному з цих, під, ось тут під платтячком більш темним кольором промальовуємо для того, щоб створити ефект того, що е, ну, якби тінь і об'єм за допомогою тіні передаємо.
Всім творчих успіхів і до зустрічі на наступному уроці!